Чули про програму «Привіт» від Приватбанку? Я особисто не тільки чув, а ще й бачив на бордах. Але якщо не цікавитися банківською тематикою, то я б так би і не зрозумів, який саме привіт мені надсилає Приватбанк. І в цій програмі є одна особливість, яка відрізняє її від інших програм банків-конкурентів, яка саме поговоримо в цьому випуску. Вітаю на каналі Банки-фішки-платежі. Підписуйтесь та погнали! Приватбанк входить в десятку найбільших банків країни, в тому числі і по кількості випущених карт. Тому багато в кого карта Приватбанка є в гаманці. Тому варто знати про фішки, які пропонує банк. Тим паче, що саме Приватбанк не дуже піарив свої програми, на які варто звернути увагу. Однак це не стосується програми «Привіт». Отже, програма «Привіт» від Приватбанку – це програма, де ви знайдете індивідуальні пропозиції від банку партнерів та кешбек. Варто зауважити, що кешбек вище в середньому, ніж у конкурентів по ринку. Приміром, заради цього я останнім часом перейшов на карту «Приват», де отримую кешбек у розділі «Кафе та ресторани». В цій категорії банк надає аж три відсотки кешбеку. Повторюсь, що більше є в середньому, ніж у конкурентів. А для прикладу, інші банки у моєму гаманці дають один-два відсотки. два відсотки дає Easy в цьому місяці та Банк Пумб. один відсоток дає Райф, але він дає один відсоток на все. І менше одного відсотка дає Монобанк. Приватбанк запевняє, що програма «Привіт» дає саме індивідуальні пропозиції по кешбеку. Дивно це чути, бо я останні півроку взагалі не користувався карткою від Приватбанку. І от в мене питання, хто більше користується цією програмою, ніж я. Чи бувало у вас вже таке, що класний кешбек дається на категорію продукти? І тут Приватбанк вирішив, якщо виділятися, то виділятися вже до кінця. Якщо інші банки беруть і дозволяють виводити кешбек лише тоді, коли ви назбираєте сто гривень, то Приватбанк каже, коли хочете, тоді і виводьте свій кешбек на вашу картку. Виходить в інших банках так, що якщо ви користуєтеся якоюсь визначеною картою для окремої категорії, наприклад, та ж кафе і ресторани, то ви можете за місяць не набити сотку для виводу кешбеку. Але в Приватбанку цього і не треба. Будь ласка, в будь-який момент виводьте.
Але метод виводу стандартний. Тобто, хто дивиться фінансові канали, знаєте, що з кешбеку треба платити податок як на доходи фізичних осіб, і це складає вісімнадцять відсотків П Д Ф О, тобто податок на доходи фізичних осіб розшифровується так, і півтора відсотка воєнний збір. Отже, як почати користуватися цією програмою? Дуже просто. На головному екрані у своєму мобільному додатку знаходите такий «Привіт» з ручкою, іконочку, да, нажимаєте на нього, там є пропозиція, вибираєте пропозиції, які до вподоби вам, можете вибирати всі, точніше, я навіть рекомендую вам обирати всі і дивитись строк дії цих пропозицій. Користуєтеся, якщо ваша витрата попадає в цю категорію, то отримуєте заявлений кешбек. Підсумуємо, ПриватБанк змусив особисто мене повернутися до розрахунків через свою карту. Так, це не карта номер один у моєму гаманці, але на певні категорії я її використовую. Так, Приват став зрозуміти, що треба якось не тільки втримувати чи залучати нових клієнтів, а ще й мотивувати якось поточних клієнтів користуватися картками, бо для банку дуже важливо, це їхній заробіток, коли ваші витрати проходять через їхні картки. Далі буде.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!